Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Говорить Україна». І сьогодні ми торкнемося теми, яка наче завжди поруч, але вже зовсім не така, як раніше. Сучасне радіо. Воно чи живе, чи його замінили подкасти, TikTok і Spotify? Давайте розбиратись. Колись радіо було єдиним джерелом інформації. У далекому двадцятому столітті воно звучало у кожній хаті, передавало зведення з фронту, читало вірші, транслювало концерти і, звісно, програвало музику. Люди збиралися біля приймачів, аби почути голос з ефіру, і цей голос був чимось святим. Сьогодні все інакше. Ми маємо смартфони, стримінг, TikTok, подкасти, YouTube. Світ переповнений контентом, і все ж радіо не зникло. Навпаки, воно адаптувалось, оновилось і дало друге дихання тим, хто цінує живий голос, музику в дорозі, новини на ходу і контакт із ведучим у прямому ефірі. Тож яким є сучасне радіо? По-перше, воно все ще звучить на еф ем-хвилях. В Україні досі працюють понад двісті ліцензованих радіостанцій. Вони охоплюють мільйони слухачів у машинах, на кухнях, у кав'ярнях, в офісах. По-друге, радіо стало доступним в онлайні. Більшість станцій мають мобільні додатки, стримінг на сайтах, прямі ефіри у соцмережах. Більше не потрібно ловити хвилю, достатньо Wi-Fi або мобільного інтернету. Але все не просто так. У сучасному світі радіо бореться за увагу зі справжніми гігантами – Spotify, YouTube Music, TikTok. Люди можуть слухати те, що хочуть, де завгодно і коли завгодно. І ось тут радіо довелось стати гнучкішим, швидшим, інтерактивнішим. Сьогодні ведучий – це не просто голос, це інфлюенсер. Він веде Інстаграм, спілкується зі слухачами, виходить у прямі ефіри, створює контент. Його голос впізнають, йому довіряють і з ним радяться. Це вже медіа-особистість. Окремий феномен – ранкові шоу. У них поєднуються новини, музика, жарти, розіграші, пряме спілкування зі слухачами. Слухачі дзвонять, пишуть, беруть участь у голосуваннях. Сучасне радіо стало майданчиком для взаємодії. Але не варто забувати, радіо – це не лише розвага. У кризові моменти воно стає джерелом надії, підтримки і правди. Згадаємо початок повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Багато людей залишилося без телевізорів, без інтернету. І саме радіо, Українське радіо, Армія еф ем, Радіо Промінь залишилось на зв'язку. Воно не лише передавало новини, воно заспокоювало, пояснювало, об'єднувало. Це така нитка, що тримала багатьох у реальності. Сьогодні з'явився новий формат – радіоподкаст.
Тобто програма, яка виходить у ефір, а потім зберігається у вигляді подкасту. Це зручно, це відповідає темпу сучасного життя. То що таке сучасне радіо? Це не пережиток минулого, це медіа, яке вижило, адаптувалось і знайшло нову мову. Це не про хвилі, а про зміст, про голос, який хочеться чути, про ритм, який супроводжує твій день. Радіо – це жива історія, яка говорить, і вона ще не сказала свого останнього слова. Залишайтеся з нами, це подкаст про радіо.